Доброго дня! Ви на каналі заводу «Ремсинтез». Сьогодні ми вам хочемо показати всходи рапсу після нашого комплексу «Сатурн» з пропашною шиною «Атрія». Нагадаю, що посів відбувався нашим комплексом 5 та 6 серпня. Сходи фермери позвонили та скинули нам перші фото, відео. Зараз ми вам їх теж покажемо, як це виглядало. Одномоментні сходи були 17 серпня. Сьогодні у нас 22 серпня, і ми вирішили приїхати, подивитися самі, відзняти для вас відеозвіт по сходам рапсу. Значить, попередник, бачите, пшениця, ще раз нагадаю вам. І ось такі сходи рапси маємо. Значить, висівали ми за допомогою електроприводів Грех, ставили 450 тисяч на гектар. Ну, по факту висіяли, фермери сказали, по мішкам порахували, що висіяли десь 410 тисяч на гектар. Ось бачимо, така ось розстановка. Працювали, значить, нагадаю, що ми працювали з розгортачем ряду, без турбодиску. І ось такі ось сходи рівномірні, гарні сходи отримали. Одномоментні. Фермери кажуть, що ще 15-16 числа, ну де-не-де були, тут де обдисковані края. Зараз теж вам їх покажу. От де обдисковані краї були, там воно було трошки раніше, сходи вже були. А от потім 17 серпня приїхали на поле і побачили вже на полі, на гонах, вже одномоментні сходи гарної якості, дуже сподобалось, як посіяла сівалка, рівномірність теж задовольнила. Ось так от виглядає рядок. Також можемо бачити, що там, де не зовсім гарно справився наш розгортач ряду, в перший день, нагадаю, що ми там він нової у нас конструкції, і він не був жорстко закріплений, в нього не було плаваючого положення, то де були трошки нерівності поля, там він не досить гарно справлявся, і тому були і такі рядки не досить гарно очищені. Але потім ми його по ходу вже модернізували, так би мовити, ми зробили вже плаваюче там положення, і він став працювати краще.
Але все одно ми ще його трошки там змінимо конструктивно, для того, щоб він ще краще працював. Ну, я показую рядок там, де не зовсім розчистив розгортач ряду, там, де не зовсім він, не то, що не зовсім, він тут, можна сказати, зовсім не справився. Але все одно я про те, що працюючи навіть без турбодиску, заминання як такового не пройшло, тому що секція важка, пневмодогрузи на кожну секцію, тому солому диск сошника висівного прорізає дуже гарно. Ну, тому насіння лягало чітко на дно борозди. І ось таким. І ось тут, бачите, вже section контроль спрацював. Тут уже обсів іде перпендикулярно тому рядку, по якому тільки що йшов. Зараз ще покажу обдіскований край. Там зовсім картина така дуже гарна. Так, ось край тут буквально, та не знаю, маленькою, скоріш за все, маленькою дисковою бороною проходили. Тут геть з краєчку. Ось бачите, як виглядає рядок. Зараз отак от покажу. Як то кажуть, рядочки стріляють. Дуже гарно видно їх тут. Так що ось так виглядають сходи рапсу після нашого комплексу «Сатурн» з пропашною шиною «Атрія». Загальний фон поля. На загальному фоні ще не дуже гарно видно. Я думаю, що через тиждень-два ми ще разок приїдемо і вже буде набагато краще видно рядки. Тоді ще можна буде. Почитаємо ваші коментарі, що ви думаєте з приводу таких сходів. Можливо, зауваження, можливо, якісь питання будуть. Ну і потім вже поспілкуємось, коли буде рапс у такої вже фазі, ну, скажімо так, вже в наступній фазі росту. Коли буде дуже гарно все видно, можна буде порахувати. Зараз теж можна порахувати, але в принципі тут і так видно, десь в порядку там в середньому десь 3 см між рослинами. Отак ось це виглядає. Така розкладка.
Ну, ідеальної точності розкладки бути нам, мабуть, ще не може на рапсі, тому що все ж таки ми всі розуміємо, що рапс така культура, дуже міленьке насіння, і навіть сівалка точного висіву не може висівати її з такою точністю, як, наприклад, кукурузу там, чи соняшник, там, крупніше зерно. Ну, але все одно рівномірність, вона явна. Фермери, з якими ми співпрацювали на цій посівній кампанії, раніше сіяли зерновою сівалкою, то теж кажуть, що це небо і земля, що зернова сівалка так ніколи якісно не посіє. Ну, хіба що це буде там спалена стерня, там ідеально підготовлений ґрунт, все там должно бути м'якеньке, все должно бути чітко, з вологою, повний порядок. Тоді можливо добиватися теж непоганих сходів. Але от саме такі сходи, вони добилися вперше, відколи сіють рапс. Тому що зернова сівалка якісно так не сіє. Ну, там сама система сошника така, що важче її посіять на однакову глибину. Я маю на увазі вітчизняні сівалки зернові. Тому ось така, ще раз показую рядки. Ну і загальний фон поля. Ось так. Ну, ось такий коротенький відеозвіт у нас получився. До нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал. До побачення.